Слов'янська міська лікарня отримала гуманітарну допомогу від Міжнародної асоціації підтримки України, яка займається медичною та гуманітарною допомогою Україні та сприянням розвитку медичних закладів і громадянського суспільства. Організація працює більше року, і за цей час вони передали в Україну не одну тонну гуманітарних вантажів від більше ніж семи країн світу. Зокрема, для лікувальних закладів, а також для потреб людей, які внаслідок бойових дій були вимушені залишити власні оселі. Цього разу контейнер для лікарів та пацієнтів Східної України збирали українці з Канади, а допомогу в організації збору та передачі вантажу надав Конгрес українців Канади з міста Торонто. Кожна частина гуманітарної допомоги вже розподілена між східними містами. Свою частину Слов'янськ отримав дев'ятого жовтня. Лікарі констатують, набір привезених медичних засобів дуже актуальний. Катетери, ковдри, кисневі маски, фізрозчини, набори для ін'єкцій, сечоприймачі та інше.
Расходники, которые связаны с лечением, и мы можем использовать хоть сегодня. Это все, что вы нам привезли. Большое вам спасибо. Мы надеемся на сотрудничество. Мы всегда рады вас видеть в нашем городе, и не только с гуманитарной помощью. Вообще рады видеть в нашем городе.
Дякую.
Большое вам спасибо.
Дякую.
Большое спасибо.
Південь Донецької області, Луганська, Дніпропетровська та Запорізька область – це територія, яку планує наразі охопити колектив Асоціації підтримки України. План дій масштабний.
В цей раз ми веземо ще вантаж в Лисичанськ і Сєвєродонецьк. А взагалі цей вантаж в основному буде розподілятися по східних областях України.